Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка означає ознаку дії, ознаку предмета або ознаку іншої ознаки. Відповідає на питання де, коли, звідки, чому, наскільки, з якої причини. Ознаку дії прислівник позначає тоді, коли поєднується у словосполученні з дієсловом. Наприклад, говорити як, голосно – ознака дії. Ознака предмета, якщо прислівник є у словосполученні з іменником. Наприклад, людина здалеку, людина звідки? Здалеку. Ознака іншої ознаки, коли прислівник знаходиться у словосполученні з прикметником або іншим прислівником. Наприклад, дуже добре, добре наскільки, дуже. Оскільки прислівники – це незмінні частини мови, отже вони не мають закінчення. Остання літера у прислівнику – це суфікс. Що стосується синтаксичної ролі прислівників, то зазвичай в реченні виступає обставиною. Але інколи бувають такі випадки, коли прислівник може виконувати роль означення. Але, будь ласка, правильно ставте питання. Наприклад, знесли будинок ліворуч. Будинок який? І в окремих випадках, якщо у реченні немає дієслова, то функцію присудка на себе так само може брати прислівник. Наприклад, зранку на вулиці холодно. Ставимо питання, що робиться або що відбувається? Є холодно. Прислівник холодно виконує роль присудка. Залежно від значення, прислівник поділяється на шість розрядів. Прислівники способу дії відповідають на питання як, яким способом. Наприклад, писати красиво, писати як красиво. Прислівник способу дії. Може бути міри і ступеня.
Наприклад, занадто дорогий. Дорогий наскільки або якою мірою? Це прислівник міри і ступеня. Наступне. Зустрінемося завтра. Зустрінемося коли? Завтра – прислівник часу. Сидіть тут. Сидіть де? Тут означає місце, прислівник місця. Зверніть увагу на прислівники причини. Наприклад, накричав згарячу. Накричав чому або з якої причини. І прислівники мети. Зробив навмисно, тобто з якою метою. А тепер звернемо увагу на написання однієї та двох «н» у прислівниках. Орфограма абсолютно легка, адже для цього треба пригадати, від якої частини мови утворюються прислівники. А утворюються вони від прикметників. Отже, якщо у прикметнику, від якого ми хочемо утворити прислівник, є одна буква «н», наприклад, холод... холодний, то, утворюючи прислівник холодно, точно так же збережемо тільки одну «н». А якщо у прикметника, наприклад, денний, є подвоєння, то, відповідно, і у прислівнику воно так само збережеться – денно. Крім того, давайте звернемо увагу на прикметники із наголошеними суфіксами ан, ян, наприклад, священний, нездійсненний. Отже, у прислівниках священно, нездійсненно. Ці суфікси так само будуть наголошені і також буде відбуватися подвоєння. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу на винятки. Даний, довгожданий без подвоєння, відповідно, дано і довгождано так само без подвоєння. Однією з найскладніших тем є правопис прислівників разом, окремо або через дефіс. Починаємо розглядати правопис прислівників разом. Отже, більша кількість прислівників утворена шляхом поєднання одного або декількох прийменників з будь-якою частиною мови – іменником, прикметником, числівником або іншим прислівником. Отже, такі новоутворені прислівники пишуться разом. Наприклад, з надвору, дощенту, вдень, вдвічі і так далі.
Наступне правило. Разом пишуться прислівники, якщо вони починаються з часток аби, ані, де, що, чи, як. Наприклад, аби куди, деколи, ані трохи, чимало. До речі, з цими частками будь-яка частина мови буде писатися разом, не тільки прислівники. І останнє. Частина прислівників може утворюватися із кількох основ, з прийменником або без нього, або ще можна сказати із словосполучення. Так от вони також пишуться разом. Наприклад, ходити босими ногами. Тобто як? Босоніж. А обійняти обома руками. Як? Обіруч. Пишемо разом. Виконати щось на швидку руку, на швидкоруч. Пишемо разом. Переходимо до написання прислівників через дефіс. Правило перше. Якщо у прислівника є префікс «по» та суфікси «ому», «ему», в окремих випадках «єму», «е», «и», такі прислівники пишуться через дефіс. Наприклад, по-українському, по-моєму, по-перше. Звертаю увагу, по-перше. Після префікса «по» іде саме порядковий числівник. Тому по-перше, по-друге, по-третє і так далі. Такі прислівники пишуться через дефіс. Наступне правило. Якщо прислівник утворено шляхом поєднання часток будь, не будь, казна, хтозна, бо, но, то, такі прислівники так само пишуться через дефіс. Варто зауважити, що чер-, зауважити, що через дефіс буде писатися і займенник, який має частинку будь, не будь, казна, хтозна. І останнє правило. Прислівники можуть утворюватися шляхом поєднання абсолютно однакових слів. Наприклад, добре-добре, тихо-тихо. Можуть утворюватися шляхом поєднання синонімічних. Наприклад, рано, вранці або з давніх, давен. А також ці частини можуть бути і антонімічні. Наприклад, видимо, невидимо. То всі ці прислівники пишуться так само через дефіс.
Особливої уваги заслуговують написання прислівникових сполук. Правило перше. Прислівники, які утворені шляхом поєднання однакових слів, але вжитих у різних відмінках, пишуться окремо. Наприклад, рік у рік. Що рік? Називний відмінок. У кого що у рік – знахідний відмінок. Відповідно, пишемо окремо. Так само наступні прислівникові сполуки: день у день, раз у раз, час від часу. Також бувають прислівникові сполуки, що складаються аж з чотирьох компонентів, тобто з чотирьох частин мови. Відповідно, вони так само пишуться окремо. Наприклад, з боку на бік, з дня на день. Усе пишемо окремо. Наступне правило. Прислівники так само пишуться окремо, якщо друге слово стоїть в орудному відмінку. Наприклад, сама самотою, кінець кінцем. Крім того, зверніть увагу на те, якщо після прийменника «по» іде саме збірний числівник. Такі прислівникові сполуки ми пишемо окремо по двоє, по четверо, по п'ятеро. І ще раз звертаю вашу увагу, якщо після «по» буде йти порядковий числівник, то такі слова ми будемо писати через дефіс, і про це ми вже з вами говорили. По-перше, по-друге, через дефіс, а по-двоє, по-троє окремо. Є в українській мові такі прислівники із значенням «сам любить бути сам». Я маю на увазі такі прислівникові сполуки, як сам на сам, сам по собі, на самоті або сама самотою, які ми всі пишемо окремо. Але водночас варто пригадати і синонімічні прислівники тет, а тет і віч-навіч. Тільки запам'ятайте, будь ласка, що останні два прислівники пишуться через два дефіси. Крім того, дуже багато є прислівникових сполук, які вказують на різні емоції людини. На жаль, на радість, на зло, на сором, на сміх. Ці прислівникові сполуки пишуться окремо.
До речі, якщо вони зустрінуться вам у реченні, пам'ятайте, що вони можуть виступати в ролі вставних слів, які на письмі треба відокремлювати комами. Закінчуємо говорити про прислівникові сполуки і звертаємо увагу на наступні. Будь ласка, перечитайте їх декілька разів для того, щоб запам'ятати. Крім того, звертаю вашу увагу на лексичне значення деяких. Наприклад, без угаву. Працювати без угаву, тобто не відволікаючись, без упину, не зупиняючись, по змозі або до снаги. Ці дві прислівникові сполуки мають лексичне значення «я зможу». Наприклад, ця робота мені до снаги, або це я виконаю по змозі, тобто як я зможу. А ще дуже цікава прислівникова сполука «уві сні». Зверніть увагу, уві – прийменник, який має те ж саме значення, що і у або в. Уві сні так само пишемо окремо.